Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Прямокутні трикутники. Властивості та ознаки рівності прямокутних трикутників. Сьогодні нас з вами чекає дуже багато теоретичного матеріалу. І ті, хто спокійно собі можуть відпрацювати теоретичний матеріал, ну то будь ласка. А ті, кому потрібно послухати мої роз'яснення, теж, будь ласка, слухайте. Сьогодні ми розглянемо з вами теоретичний матеріал і завдання початкового і середнього рівня складності. Тож, налаштуйте свій розум, приготуйте зошити, ну, все як потрібно на урок. Пишемо, записуємо те, що потрібно, думаємо, бо ті правила, теореми, формули, ну, які ми вивчаємо, вам треба знати. Їх треба перекласти якось в голову, а не просто подивитися на них, то толку не буде. І так, трикутник називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. І у цього прямокутного трикутника спеціальні назви сторін. Ті сторони, які утворюють прямий кут, називають катет, катет, катет. А та сторона, яка знаходиться напроти прямого кута, називається гіпотенуза. Ці терміни обов'язково потрібно знати, інакше, ну, ви не зможете розуміти, що у вас задачі запитують. Тож, будьте уважні і ці слова запам'ятайте. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Перша властивість прямокутного трикутника. Ну, це і зрозуміло, оскільки сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів, а один з них дев'яносто, то виходить, що сума двох інших, а вони гострі, теж буде дорівнювати дев'яносто градусів. Розглядайте приклади, які розв'язані в підручнику. Не буду на цьому зупинятися. Друга властивість. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Ну, знову ж таки, зрозуміло, напроти більшого кута лежить більша сторона, а найбільший кут – це дев'яносто градусів, значить гіпотенуза найбільша. Третя властивість. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ну, така важлива властивість, ну просто. Ця властивість допомагає випускникам складати ен ем те, розв'язуючи задачу за секунду. Побачили, що напроти кута тридцять градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи, і прекрасно. А вам ще потрібно розглянути доведення цього твердження. Для чого? Для того, щоб ви знали, як оформлювати доведення під час розв'язування задач.
І так, напроти тридцяти градусів у прямокутному трикутнику лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. І навпаки, якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то ми здогадуємося, що напроти нього буде кут тридцять градусів. І ще одна задача розв'язана, теж наполягаю, що вам треба її розібрати, ну, подивитися, подумати і зрозуміти рішення. Четверта властивість. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Те, що я сказала, ці дві властивості можна об'єднати для себе в голові в одну. От, а доведення обов'язково подивитися для власного напрацювання навичок. Обов'язково відпрацюйте це доведення. Ознаки рівності прямокутних трикутників. Ми вже вивчали ознаки рівності взагалі трикутників. З першої ознаки випливає, якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні між собою. Коротко, ознака рівності прямокутних трикутників за двома катетами. Наступна. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. Коротко, ознака рівності прямокутних трикутників за катетом і прилеглим гострим кутом. Якщо е, гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту іншого, то такі трикутники рівні між собою. Коротко, за гіпотенузою і гострим кутом. Ще одна. Якщо коротко, то за катетом і протилежним йому кутом. Ознаки рівності прямокутних трикутників. Теорема. Ще одна ознака рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою. І проведено доведення. Теж наполягаю вам, оце потрібно відпрацьовувати, щоб потім ви не говорили, я не розумію від слова нічого. Від слова нічого. Дивіться, скільки для вас автори підручника прописали. А от. Ну, а якщо прям, ну, взагалі-взагалі, ось тут прям нічого не зрозуміло після того, як ви десять разів прочитали, ну, тоді звертайтесь. Допоможу розібратися.
Властивість медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи. Це ж теж дуже важлива властивість. У прямокутному трикутнику медіана, медіана, пам'ятаєте, це відрізок з вершини в середину протилежної сторони. Медіана проведена до гіпотенузи, тобто з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи. І навіть за секунди можна розв'язати деякі задачі, пригадавши цю властивість. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Доведення? Працюйте, відпрацюйте обов'язково. Ну і, безумовно, виходить, що раз медіана дорівнює половині гіпотенузи, то всі вершини прямокутного трикутника знаходяться на однаковій відстані від цієї точки, що є серединою гіпотенузи. І трохи забігаючи наперед, це означає, що якщо ми навколо трикутника опишемо коло, всі вершини будуть лежати на колі, то центр цього кола буде всередині гіпотенузи. Ось така історія. Ну що ж, переходимо до тренувань. Завдання початкового рівня. Вони прості від слова взагалі. Зупиняйте відео, почитайте і постарайтеся знайти відповіді на всі ці питання. Звіримося. Номер чотириста дев'яносто чотири. Як називають трикутник, зображений на малюнку дев'ятнадцять два? Подивились на малюнок. Побачили оцей, е, таке позначення, це дев'яносто градусів, це перпендикуляр. Да? Який? Ну, безумовно, прямокутний. Назвіть гіпотенузу і катети. Напроти прямого кута М К гіпотенуза, Н М Н К катети. Яка зі сторін цього трикутника найдовша? Ну, безумовно, гіпотенуза М К. Назвіть гіпотенузу і катети прямокутника, прямокутного трикутника П Ф Л, малюнок дев'ятнадцять три. Ну, те саме. Знайшли позначення прямого кута. Напроти прямого кута гіпотенуза П Ф, а дві інші сторони Л П, Л Ф катети. За якими елементами прямокутні трикутники на малюнках дев'ятнадцять чотири, дев'ятнадцять п'ять є рівними? Запишіть відповідні рівності. Малюнок дев'ятнадцять чотири. Роздивилися.
Катет дорівнює катету. Написали А С дорівнює М Л. Або навпаки, букви не принципово. Далі С Б дорівнює Л П. За якими, за якою ознакою? За двома катетами. дев'ятнадцять п'ять. Роздивилися. Ф Н дорівнює К Д, катет. Це прямий кут, а ось ці кути рівні. Кут N дорівнює куту D. За якою ознакою? За катетом і прилеглим. Прилеглий, тому що він притулився до нього. Бачите? Прилеглий. Кут прилеглий. За катетом і прилеглим кутом. Номер чотириста дев'яносто вісім. Знайдіть гострий кут прямокутного трикутника, якщо його інший його гострий кут дорівнює вісімнадцять градусів. Два гострі кути. Сума дев'яносто градусів. Один з них вісімнадцять. Так що вам треба зробити? дев'яносто градусів відняти вісімнадцять. Ну і так само в другому дев'яносто градусів відняти вісімдесят сім градусів. Да? Скільки тут буде? сімдесят два градуси і три градуси. Маю дуже велику надію, що ви справились, бо ну реально все просто. Ну, якщо ви уважні. Переходимо на середній рівень. Знайдіть кути рівнобедреного прямокутного трикутника. Пригадайте, що таке рівнобедрений трикутник, які властивості його. А тепер він рівнобедрений та ще й прямокутний. І номер п'ятсот два, ось вам малюнок, ось вам тридцять градусів. Да? Пам'ятаєте, напроти тридцяти градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Зупиняйте відео і розв'яжіть. І так, рівнобедрений прямокутний трикутник. У нього катети однакові, отут дев'яносто градусів. Значить, у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Основа тут буде, це гіпотенуза. Оці два гострі кути рівні, а їхня сума дев'яносто градусів. Значить, кожен із них дорівнює по сорок п'ять градусів. Знайдіть кути рівнобедреного прямокутного трикутника. Всі кути у відповідь прописали. дев'яносто градусів, сорок п'ять градусів, сорок п'ять градусів.
А, ну, тут уже все прочитали, роздивилися. Знайдіть Б С, подивилися Б С катет, А Б гіпотенуза чотирнадцять сантиметрів. Значить, чотирнадцять поділили на два. Прямокутному трикутнику напроти тридцяти градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза чотирнадцять, катет сім. Знайдіть А Б, знайдіть гіпотенузу, якщо Б С дорівнює п'ять дециметрів. Ну так помножимо на два. п'ять помножити на два буде десять дециметрів. І написали відповідь. Дуже просто. Ще трошки попрацюємо. Зупиніть відео, почитайте, подумайте. Ми на середньому рівні, там, ну, там просто має бути. Так, номер п'ятсот чотири. На малюнку дев'ятнадцять десять. Б К висота трикутника А Б С. Висота дає нам дев'яносто градусів і тут показано. І ось тут дев'яносто, і ось тут дев'яносто. З обох боків дев'яносто градусів. Висота перпендикулярна до а, сторони. Знайдіть кути трикутника А Б С, якщо А Б К, А Б К ось тут тридцять шість градусів, можна на малюнок винести собі для пояснення, і К Б С ось тут шістдесят чотири градуси. Значить, оцей кут ви вже можете знайти додаванням, правда? Тепер у вас з'явилося два прямокутні трикутнички А Б К і С Б К. Один кут в ньо-, в них відомий, ну так другий гострий кут знайти легко, відняти від дев'яноста градусів. Прямокутному трикутнику А Б К кут А дорівнює дев'яносто мінус тридцять шість, п'ятдесят чотири градуси. А в прямокутному трикутнику С Б К кут С буде дорівнювати дев'яносто мінус шістдесят чотири, двадцять шість градусів. Ну, а цей знайшли додаванням. тридцять шість градусів плюс шістдесят чотири градуси, сто градусів. І написали відповідь. На малюнку дев'ятнадцять два дан малюнок. А Б перпендикулярно А С. Показали тут, бачите, на малюнку, показано перпендикулярні. К Л перпендикулярно С К. Показали. Б С дорівнює С Л, рисочкою показано. Доведіть, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л С.
Ну, якщо навіть ви не написали дано довести, це початку, тобто середній рівень, Бог з ним. Доведіть, що трикутники рівні. Трикутники у вас прямокутні. Видно, що рівна гіпотенуза, бо сказано в умові B C дорівнює C L. І ще вам щось треба знайти, або катет, або кут. Ну, про катет ну ніяк ми нічого не скажемо, а кут ось він видно, вертикальний, дивіться, ось цей дорівнює цьому. Залишилось це все записати. Нам допомагає е, ознака гіпотенуза і гострий кут. Так? Гіпотенуза у нас рівна, трикутники прямокутні, рівні гіпотенузи за умовою, а ще у нас рівні вертикальні кути А С Б і Л С К. За гіпотенузою гострим кутом трикутник рівні за гіпотенузою гострим кутом. Доведено. Коротко і чітко. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі, це геометрія, і ну, попереду то ще буде. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!